Вітаю! Сьогоднішнє відео я записую на Sony A6400 і об'єктив у мене зараз Viltrox 56 мм f1.7. Сонячна днина, практично перша година дня, тому в пікові сонце. І я записую це відео, наклавши на об'єктив ND-фільтр 64. Ось така картинка у вас на виході, коли налаштування повністю ручні у мене, ISO у мене сотка, витримка 1/50, і в мене плоский профіль, я записую S-Log 2, S-Gamut 3. І ось така картинка. Я, звичайно ж, покажу вам спочатку її без підкрасу, потім її підфарбую, і ви побачите, чи вартує користуватися ось цим стилем S-Log, S-Log 2 і S-Gamut 3, чи не вартує. Тест до того ж я хочу провести, чи автофокус ось цього об'єктива є надійним, чи він все-таки проблемний і краще купувати все ж таки об'єктив на кшталт Sony 50 мм, здається, так, 50 мм f1.8. Чи все-таки варто придбати ось цей Viltrox 56 мм f1.7. Цей об'єктив коштує в районі 6 тисяч. Якщо беремо новий об'єктив від Sony 50 f1.8, то він вартує, здається, 8-9 тисяч гривень. Отож, зараз буде просто тест на фокусування. Ось я буду плавно відходити, а ви будете бачити, настільки якісно тестить камера мене. Зараз я плавно підходжу. Сонячна днина, нагадаю, і ось я підходжу. Мінімальна фокусна відстань тут десь приблизно 50 см. Ось я зараз підійшов на цю фокусну відстань, ось зараз десь 50-60 см. І ось так фокусується Viltrox 56 мм із ND-фільтром 64.
При цьому налаштування йдуть стандартні у фокусі і швидкість теж стандартна, не швидкі. І ось так працює цей об'єктив в тандемі із Sony A6400. Без прошивок, прошивка заводська, додаткових прошивок ніяких я сюди не докладав. Ось таке фокусування відбувається, якщо нормальний режим. Зараз ще це все виставлю в режим швидкого фокусування і знову ж таки протестую. Значить, тепер швидкість швидка і чутливий автофокус. До того ж я поставив, що він має бути безперервним, так само, як і був у тесті перед цим, коли фокус був стандартний і не швидкий.
Що ж, як бачите, навіть коли я виставив у режим швидкого фокусу, все одно є варіанти, коли Sony A6400, не дивлячись на те, що в неї 425 точок фазових і 425 фокус цих контрастних точок, він все одно має промахи. Окей, значить, дивіться. Зараз знову ж таки об'єктив Viltrox 56 мм f1.7, знову ж таки Sony A6400, похмура погода. На цей раз я ND-фільтр не вдягав, творчий режим стандартний, PP OFF вимкнений, ніяких немає S-логів, нічого. Це класичний стандартний режим. І от я хочу вам продемонструвати, як працює автофокус ось у такому режимі. Значить, у мене зараз пріоритет діафрагми. Діафрагма f1.7. Витримка, відповідно, регулюється в залежності від погодних умов, від того, наскільки далеко чи близько я знаходжусь. Тобто все відбувається автоматично, щоб картинка була зглажена і якісна. Отож, зараз я продемонструю, як працює автофокус. До речі, налаштування автофокусу зараз стандартні. Ці стандартні налаштування дають можливість автофокусу перемикатися плавно між мною, припустимо, і іншим об'єктом, якщо я зникну або коли перед собою щось поставлю. Він перемикається доволі плавно, і це так званий кінематографічний ефект. У цьому режимі тречить моє обличчя, режиму трекінга ока у Sony A6400 поки що немає. І якщо я своє обличчя закриваю не повністю, то пріоритет все одно йде на моє обличчя. Ось дивіться. Коли ж я закрию повністю обличчя, лише тоді фокус переключається на той об'єкт, який я хочу вам показати. Ось так.
Зараз я вийшов з кадра, зараз я в кадр увійду, боком причому війшов. І бачите, що коли війшов боком, він відразу не зафокусувався, коли ж тільки побачив моє обличчя, відразу зафокусувався. Боком розвернусь, підходжу. Тобто, до чого я це все роблю? Я це роблю для того, аби вам показати, що кажуть всі, що фокус у Sony A6400, зокрема, доволі якісний. 425 контрастних, 425 точок фазових. Однак на його якість і на його швидкість впливають моменти і такі специфічні, за рахунок чого фокус може здаватися поганим. І дехто, хто зіткнеться з такою проблемою, може сказати, що ні, насправді фокус у Sony A6400 поганий. І я вам хочу просто розповісти, з чим це пов'язано. Перед тим я зараз ще переключу фокус у режим швидкого, щоб ви побачили, яка різниця між стандартним і швидким фокусом, а потім, власне, висновки на прикладі ось цього об'єктива, що саме впливає взагалі на автофокус і чому не варто відразу відмовлятися від фотоапарата якогось конкретного, який ви обрали, через те, що ніби він не працює нормально у автофокусі. Тепер у мене фокус швидкий і фокусування щодо об'єкта чутливе. Отож зараз продемонструю, як працює фотоапарат із таким фокусом. Бачите, настільки швидше. Це вже не кінематографічний ефект, а вже виходить таке смикання. Тому що картинка, ну, смикання відносне, воно по відношенню до кінематографії виходить смикане, по відношенню до звичайного відео, навпаки, здається, що це все доволі класно. І от навіть я можу підійти набагато ближче, ніж це я міг зробити, коли був стандартний фокус. Ось я відходжу. Зараз стану на місці, щоб ви побачили, чи відбувається перефокусування на задні об'єкти, тому що Sony A6300 у такому виді фокусування швидкому постійно намагався перефокусуватися, і він то тримав моє обличчя, проте задній план теж було видно, як так трошки туди-сюди гуляє. От я спеціально став, щоб ви побачили, чи робить це саме Sony A6400. Зараз я вийду взагалі з кадру, знову війду в кадр, щоб ви побачили, наскільки класно працює ось цей чутливий фокус і швидкий.
Зараз дивлюся боком, на нього не буду взагалі дивитися. Ось я піду, відійду доволі далеко. Зараз поступово наближаюсь, мене трохи приховують листя. Проте, бачите, фокус зловив моє обличчя і далі вже мене веде доволі якісно. Так, якщо різко доволі робити, то він не встигне. Ось бачите, він не встигає. Ну це вже занадто різко для нього. Якщо ж це все плавно робити, все працює ідеально. Отож, підсумки. Як ви бачили в першій частині, коли я цей об'єктив тестив із надітим ND-фільтром, сонячна погода, здається, все було набагато краще, проте фокус працював набагато гірше. Тепер я зняв ND-фільтр, погодні умови погані, хмарна погода, проте фокус, як бачите, працює набагато краще. І якби я не знав всіх нюансів, чому саме так відбувається з автофокусом Sony, я б сказав, Sony A6400 в плані фокусування дуже і дуже поганий. Насправді, на фокусування Sony A6400 та в цілому на систему фокусування будь-якого фотоапарату впливають наступні моменти, скажімо так. Значить, перший момент – це пора доби. В сутінках фокус буде працювати гірше, вдень фокус буде працювати краще. Так само, якщо ви в приміщенні, фокус, можливо, буде працювати гірше, коли ви на повітрі, проте сонячна погода, а не хмарна, фокус починає працювати краще. Другий важливий показник – це об'єктив. Не дивлячись на те, що Sony відкрита для будь-якого бренду, тобто об'єктиви різних брендів ви надягаєте, і на відміну від Nikon і Canon, який дуже часто грішить тим, що блокує свої нові, особливо фотоапарати, від того, аби сторонні виробники об'єктивів могли запустити свій об'єктив, щоб свої об'єктиви брендові, ну, звичайно ж, по дорожчим цінам, проте продавати. Sony цього не робить, воно відразу тримає якби відкриту систему, любий фотоапарат, який виходить, відразу на нього можуть робити об'єктиви сторонні виробники, скажімо так. Однак є нюанси. Якщо взяти безпосередньо об'єктиви від Sony або Carl Zeiss Sony, то вони працюють набагато чіткіше і фокус у них працює набагато якісніше, ніж, припустимо, ось Viltrox 56 mm f1.7.
Тому що все одно Sony тримає систему свою відкриту, проте, певно, є якісь нюанси в програмуванні, які вона не розкриває, і завдяки тому жоден з об'єктивів сторонніх не буде працювати так якісно і так чітко у фокусуванні, як їх рідний. Навіть у мене є кітовий об'єктив 18-55 від Sony NEX, так от з ним у плані фокусування набагато менше питань виникає, ніж от зараз в мене є серія, лінійка, верніше, об'єктивів Air, і от з цими об'єктивами в мене питань більше. Практично на кожному відео моєму є моменти, коли от Viltrox не може відразу сфокусуватися. Для цього мені потрібно зробити деякі налаштування певні. А от з кітовим об'єктивом я його надяг, ввімкнув камеру і відразу можу знімати відео. Тобто проблема у Viltrox яка основна? Коли я відключив фотоапарат, потім вмикаю, мені потрібно зайти на систему фокусування, вийти з безперервного фокусу і зайти на безперервний фокус. В цьому разі фокус працює чітко. Як я цього не зроблю, просто вимкну фотоапарат, потім його вімкну. Частенько момент такий, що автофокус безперервний не спрацьовує відразу, йому треба час, він задуманий. А є навіть варіанти, коли він протягом всього відео постійно то ловить, то не ловить. Тобто ось цей пунктик відімкнути безперервний фокус, потім вімкнути, дуже допомагає мені у тому, щоб запрацював фокус на Viltrox Air. Значить, що ще впливає на фокусування? Власне, де ви знаходитеся по відношенню до об'єктива. Тому що ось у Sony A6400 є трекінг по обличчю. У більш новіших версіях є ще трекінг по оку. Однак, якщо ви знаходитесь по центру кадра, будь-який об'єктив фокусується швидше. Якщо ви знаходитесь в стороні, в самому краю кадра, чи заходите і ви лише наполовину є, в такому разі фокусування відбувається гірше, не дивлячись на те, що вся матриця ніби має контрастно-фазовий фокус, ось у Sony A6400 425 точок. Проте ось є такий нюанс. Чомусь центр працює все одно краще, ніж якщо я відійду в бік і буду намагатися, щоб він мене тречив у стороні. Фокус буває помиляється. Ось в такому плані фокус буває помиляється, він то фіксується, то відходить, то фіксується, то відходить. Коли я по центру, він хапає мене, як то кажуть, залізно і вже не відпускає. І незалежно від того, в якому боці я знаходжусь, чи в правому, чи в лівому, він може мене то тречити, то попускати, то знов знаходити. Ось такий є нюанс. При тому, якщо взяти об'єктив рідний, цей нюанс проявляється набагато рідше.
Знову ж таки, об'єктив грає роль. Тобто, якщо ви купили Sony і використовуєте якийсь об'єктив сторонньої фірми, то це не значить, що фокус у самої Sony A6400, A6300 гірший. Просто-напросто спробуйте використати хоча б якийсь рідний об'єктив, скажімо, від Sony чи той самий Carl Zeiss, і ви тоді зрозумієте, що Sony налаштовує свій автофокус безпосередньо для своїх об'єктивів. І систему залишає відкриту, проте є певні нюанси, які є ноу-хау Sony, і виходить, що компанії сторонні мають не всю інформацію щодо автофокусу самої компанії Sony. Звичайно ж, для того, щоб особливо комерція, коли потрібне фокусування чітке, і люди змушені тоді купувати об'єктиви рідні, тобто Sony, значить від компанії Sony, Canon від компанії Canon і так далі. Тому що сторонні виробники не такі ціпкі у плані автофокусування. От у мене є об'єктив Viltrox AF20 f2.8, він для повнокадрового фотоапарата Sony. Я його встановлюю на кроп і відбуваються танці з бубном. Цей об'єктив конкретно з Sony A6300, 6400 не працює коректно. Що б я не робив, він все одно то мене знаходить, то втрачає, і періодично ось такі відбуваються нюанси. Тобто, якщо об'єктиви безпосередньо для кроп Sony ось з діафрагмою f1.7 всі працюють на одному рівні, то ось цей об'єктив від full frame з 2.8 діафрагмою працює абсолютно не так, як ось ці на 1.7 діафрагмі. Він працює набагато гірше. В плані фотографій проблем немає, проте в плані відео він то знаходить, то втрачає, то знов знаходить, то знов втрачає. У нього немає нормального трекінгу, тобто там щось недопрацьовано. Тож, на прикладі Sony A6400 та об'єктива Viltrox 56mm f1.7 я вам показав, як працює автофокус, як він може працювати на одному і тому самому об'єктиві при різних ситуаціях, і зробив висновки, що не завжди потрібно хаяти саму фотокамеру, потрібно просто змінити умови, змінити об'єктив, можливо, ще якісь є нюанси. До речі, ND-фільтри теж дуже впливають на фокусування камери, зокрема ось Sony 6300, 6400. Чим темніший фільтр, тим гірше працює, знову ж таки, автофокус. Зараз без ND-фільтра і не дивлячись на те, що хмарна погода, матриця повноцінно, значить, Не закрита нічим і тречить мене чудово автофокус. Якщо ж я прикриваю, щоб зберегти ось цю кіношність, прикриваю ND-фільтром, то чим темніший ND-фільтр, тим гірше спрацьовує автофокус. Теж є такий нюанс, на який ви повинні звернути увагу. Наразі все. Якщо у вас є ще якісь доповнення, звичайно ж, у коментах я завжди читаю їх і завжди, якщо вони коректні, якщо вони дійсно стосуються теми, відповідаю на них. Якщо я в чомусь не правий, я погоджуюсь і надалі навіть використовую ті лайфхаки, які мені пишуть у коментах і про які я раніше не знав. Все. Дякую, що дивитесь мій канал.